Привіт! Сідаємо в зручне положення сидячи. Ми сьогодні будемо робити віньясу. І ми починаємо з того, що ми руки кладемо на стегна, таз у нас йде назад, розкриваємо грудну клітину, вдих і падаємо вниз. Можна опустити руки вниз, опускаємо голову, все розслабляємо, відпускаємо зажими всі, дихаємо спокійно. Починаємо переносити руки в сторону, вліву чи вправо. І розтягуємо корпус. Молодці, повертаємося до центру, міняємо сторону. Ліва нога у нас тепер спереду. Вдих, розкриваємо грудну клітину, давимо на стегна, грудна клітина йде вниз, опускаємо голову вниз. І штовхаємо ноги вниз. Опускаємо шию, голову. Дихаємо спокійно. Тепер тянемося в одну сторону і тянемося в іншу сторону. Молодці. Виходимо в позицію стола. Витягуємо ліву ногу назад, розкриваємо грудну клітину, вдих. Округляємо спину, ліве коліно до грудної клітини. І ще три рази вдих. Видих. Ще два. І один. Молодці, міняємо ногу. Права нога назад, розкриваємо грудну клітину, вдих. Округляємо спинку, коліно до себе. Ще три, два і один. Молодці. Ставимо колінка назад, руки вперед, позиція цуценя, опускаємо грудну клітину вниз. І звідси потихеньку трохи руки на себе, виходимо в собаку мордою вниз. Згинаємо одне колінко, інше. Вдих, піднімаємо праву ногу наверх, згинаємо в колінці і починаємо робити кругові рухи. Правою ногою розкриваємо повністю стегна в одну сторону і в іншу. Тепер праве колінко ставимо до лівого ліктя, випрямляємо праву ногу в ліву сторону і залишаємося в такій планочці на п'ять, чотири, три, два, один. Переносимо вагу на праву руку, розкриваємося і опускаємо таз вниз, падаємо вниз, носочки на себе, голова опущена вниз.
Піднімаємося наверх і повертаємося. Руки у нас йдуть на початку килиму. Піднімаємо таз наверх, повертаємося в собаку мордою вниз. Те ж саме ліва сторона. Вдих, піднімаємо ліву ногу, згинаємо в колінці, починаємо робити кругові рухи в одну сторону і в іншу. Тепер підтягуємо ліве колінко до правого ліктя, випрямляємо ліву ногу, стаємо в такій планочці. п'ять, чотири, три, два, один. Розкриваємося, піднімаємо праву руку назад і опускаємо таз вниз. Робимо вдих, носочки на себе і видих, падаємо вниз. Молодці. І ставимо руки назад, повертаємося назад в собаку мордою вниз. Те ж саме, але трошки швидше. Вдих, права нога наверх. Згинаємо колінко і швиденько крутимо. Раз, два, три, чотири і в іншу сторону. І тепер праве колінко до лівого ліктя вдих. Випрямляємо праву ногу. Один вдих, видих. Переносимо вагу на праву руку. Розкриваємося, вдих, видих, опускаємося вниз, вдих, руки наверх і падаємо вниз. Видих, молодці. Розгортаємося назад і повертаємося в собаку мордою вниз. Ліва сторона, вдих, ліва нога наверх, згинаємо в колінці. І робимо кругові рухи в одну сторону і в іншу. Молодці, ліве колінко до правого ліктя, вдих, випрямляємо ліву ногу, дивимось вперед, вдих, видих, розкриваємося, переносимо вагу на ліву руку, розкриваємо грудну клітину, вдих, видих, падаємо вниз на таз, вдих, руки наверх, носочки на себе і падаємо вниз. Молодці, вдих, повертаємося до центру і повертаємося в собаку мордою вниз. Колінка на килим, відпочиваємо в позиції дитини. П'ять спокійних вдихів і видихів. Тут зробимо зараз позицію дельфіну. Ви беретесь руками за протилежні лікті.
І тепер ставити в такому положенні долоні вниз. Ми зараз будемо піднімати ноги, як собака мордою вниз, але у вас п'яточки, звичайно, можуть бути не на килиму. Піднімаємося, тянемо спинку назад, відштовхуємося руками від килиму і залишаємося тут на п'ять, чотири, три, два, один. Молодці. Потихеньку виходимо в планочку на ліктях, трошки посунули руки вперед. І потихеньку падаємо вниз в позу сфінксу. Ми дивимося спочатку вперед, потім робимо кругові рухи головою. Можна робити на півкола. Праве вухо до правого плечика, повертаємо вниз і ліве вухо до левого, до лівого плечика. Можна робити ціле коло. І ми рухаємося в такому положенні. Молодці, повертаємося до центру. Зробимо ардха бікасана. Ви тягнете ліву руку до правої ноги, беремося за внутрішню частину ступні, можна праву руку трошки посунути в центр. І ви починаєте тягнути ліву п'яточку до сідниць. Тут, як ми працюємо з грудною клітиною і з правою рукою, можна трошки відсунути праву руку вперед і трошки відштовхнутися. Це, звичайно, буде важче, але ви відчуєте, як у вас працює ще спина, поясниця, і ви ще додасте зовнішню частину стегон. Можна ще розкрити трошки руку, пальчики до себе, посилити. Дивимося вперед і відпускаємо. Можна покласти голову на руки, згинаємо колінка і рухаємо в одну сторону, в іншу. Можна покрутити трошки ступні. Міняємо сторону, трохи припіднімаємося наверх. Беремося правою рукою за внутрішню частину правої ступні, тянемо до себе. Можна розгорнути, знову ж таки, пальчики більше в сторону грудної клітини. І відштовхуємося лівою рукою від килиму, дивимося вперед. Молодці, все відпустили. Опускаємо голову вниз. Згинаємо колінка, розслабляємо ноги.
Молодці, зробимо шалабасану. Руки біля ніг, долоні дивляться вниз, голова опущена. Заземляємося тазом вниз, вдих, піднімаємо руки, ноги наверх. Ми тут на п'ять, чотири, три, два, один. Молодці, опустили голову вниз. Те ж саме робимо, тільки замочок за спиною. Робимо вдих і видих. Замочок за спиною. Спочатку піднімаємо грудну клітину наверх, розкриваємося і додаємо ще ноги. Ми тут залишаємося на п'ять, чотири, три, два, один. Молодці, все відпустили, зробили подушку з рук і розслабляємося. Тепер ставимо праву руку дев'яносто градусів, праве вухо на килим. Трошки посуваємося, щоб у нас праве плечко було на килиму. Розгортаємося корпусом в ліву сторону. І можна ще додати, зігнути ліве колінко, тягнемо його назад. Можна закрити очі, і ви повинні відчувати, як у вас тягнеться плечко праве. Молодці, повертаємося до центру, міняємо сторону. дев'яносто градусів ліва рука, ліве вухо на килим. Починаємо розгортатися в праву сторону. Молодці, повертаємося до центру, відштовхуємося руками від килиму, повертаємося в собаку, пардон, повертаємося в позу дитини. І тепер виходимо в собаку мордою вниз. Вдих, права нога наверх, згинаємо праве колінко, ставимо праву ногу перед собою, як в позу голуба. Опускаємо праву ногу вниз, вдих, розкриваємо грудну клітину. І робимо такі плавні рухи, як хвиля е, е, грудною клітиною. Опускаємо грудну клітину вниз, вдих, і кругла спинка, піднімаємося наверх. Ще три рази вдих, видих. І два.
Один. І затрималась внизу буквально на декілька вдихів, вдихів і видихів, тому що ми будемо потім робити більше, концентруватись на позі подвійного голуба. Ми тут буквально на декілька вдихів і видихів. Молодці. Переносимо вагу на праву ногу, виводимо ліву ногу вперед і ставимо ліву п'яточку до правого колінка. Якщо у вас дуже багато тут місця між лівим колінком та правою п'яточкою, можете підкласти ковдру чи блок для того, щоб вам було легше. Ми піднімаємо руки наверх, вдих, і видих, падаємо вниз. Опускаємо голову вниз. Молодці. Потихеньку піднімаємося наверх, розкрили ноги, колінка в одну сторону, в іншу. І міняємо сторону. Повертаємося в собаку мордою вниз. Вдих, ліва нога наверх, згинаємо колінко, ставимо перед собою поза голуба. Стаємо руками на пальчики рук, вдих, розкриваємо грудну клітину, як хвиля, падаємо вниз. Ще вдих, піднімаємося і падаємо вниз. І ще три, два і один. Молодці, опускаємося вниз. Переносимо вагу на ліву ногу. Права нога у нас зверху стає на ліву. Таз назад. Опускаємо стегна вниз, вдих, руки наверх і видих, падаємо вниз. Молодці, піднімаємося наверх. Ставимо ноги перед собою, руки на колінко, округляємо спину і робимо позу щасливої дитини, беремося за п'яточки і похитуємося в одну сторону, в іншу. Можна повипрямляти ноги.
Молодці. Робимо невелику скрутку, таз у нас йде в ліву сторону, колінка вправо, плечики залишаються по центру, закриваємо очі, розслабляємося. Повертаємося до центру, міняємо сторону. Таз в праву сторону, колінка вліво. Повертаємося до центру, робимо супта бадаканасана, ступні разом, колінка по сторонах, розкриваємо плечики, можна закрити очі і розслабляємо повністю всі м'язи. Робимо глибокий вдих через ніс і видих через рот. Ще вдих через ніс і видих через рот. Потихеньку випрямляємо ноги, лягаємо в шавасану, долоні дивляться наверх, очі закриті. Розслабляємо обличчя, очі, шию, плечі, руки, пальчики на руках. Розслабляємо грудну клітину, живіт, сідниці, стегна, ікроножні м'язи, ступні і пальчики на ногах. Ми повністю розслаблені. Потихеньку починаємо рухати пальчиками рук, ніг. Перекатуємося в одну чи в іншу сторону. І повільно піднімаємося наверх, відкриваємо очі. Робимо вдих, руки наверх і видих, руки до себе. Дякую, що ви були сьогодні зі мною, і побачимося дуже скоро. Намасте, до зустрічі.